Усім привіт! Є в магазині Аврора. Новинка ваза для квітів скляна. Ціна 109 гривень. Має золотистий декор. Тарілка глибока, дитяча силіконова, однотонна, без принта. Ціна 74 гривні. Є кольори в асортименті. Акційна ціна на каву 3 в 1 МакКофе 4 гривні. Гель для душу Еколан. Об'єм 1 літр зі зручним дозатором, ціна 29 гривень. Великий асортимент ароматів. Вологі серветки дитячі 60 штук в упаковці, ціна 19 гривень. Набір станків для гоління Бік 3. 4 станочки коштують 79 гривень. Набір бритв для гоління від Big Miss Soleil 4 штуки, ціна 119 гривень. Ножиці перукарські, ціна 11 гривень. УФ лампа, ціна 299 гривень. Навушники накладні. Ціна акційна 119 гривень. Щітка для волосся масажна складна 29 гривень. Пов'язки дитячі в асортименті кольори, ціна 12 гривень. Набір чокерів 2 штуки. Ціна 29 гривень. 299 гривень коштує фен-щітка для вкладання волосся. Щітка для розчісування 44 гривні, масажна. Щітка масажна, ціна акційна 59 гривень. Кольори в асортименті. Гаманець жіночий 169 гривень. На замок. Є декілька варіантів кольорів таких гаманців. Виглядають досить стильно.
Ролик для чищення одягу і не тільки. Ціна 17 гривень. Набір ганчірок з мікрофібри автомобільних 3 штуки в наборі, ціна 69 гривень. Мають різну текстуру. Дзеркальце із підсвіткою. Також має чашу для аксесуарів. Ціна 199 гривень. Запакована вона в розкладеному вигляді. А ось так виглядає в складеному вигляді. Ще одне дзеркальце, ціна 99 гривень. Щітка масажна дитяча, ціна 59 гривень. Форма для заморожування льоду 39 гривень. Форма для льоду, ціна 27 гривень. Новинки: мішок кондитерський силіконовий, кольори в асортименті. Ціна 29 гривень. Підставка кухонна кругла, ціна 49 гривень з принтом. Підставка під гаряче, ціна 55 гривень. Ланчбокс виглядає дуже цікаво, в комплекті йде виделка та ложка, ціна 64 гривні. Кришка силіконова, ціна акційна 69 гривень. Слинявчик дитячий з кишенькою силіконовий, ціна 55 гривень. Щітка для нанесення фарби, акційна ціна 5 гривень. Набір перукарський, ножнички та гребінець, ціна 19 гривень. Підставка для телефона розкладна, ціна 59 гривень.
Килимок для заняття спортом 99 гривень. Метр 40 на 50 см, товщина 3 мм. Просили показати жабки для волосся, заколочки, ціна 39 гривень. Ось такі маленькі з камінчиками, ціна 29 гривень. 19 гривень прозорий пластик. Ось такі коштують 29 гривень. Матові 22 гривні різної форми. Ось такі більші 49 гривень. Прозорі 29 гривень. Така коштує 39 гривень. Металева 44, пластик 22 гривні. З прикрасою 39 гривень. Ось така довга, ціна 44 гривні. Кольори в асортименті. З тканиною 39 гривень. Набір заколочок 24 гривні. Заколка автомат для волосся, ціна 9 гривень. Також є різні кольори. Ціна заколки 9 гривень. Заколка для волосся, ціна 39 гривень. Дитячі заколки 2 штуки, ціна 29 гривень. Ось такі 2 штуки 24 гривні, є різні кольори в асортименті. Краб для волосся, ціна 29 гривень. Є кольори в асортименті. Блокнот на спіраль із відділеннями, формат А5, ціна його 29 гривень, декілька варіантів дизайнів. Дякую вам за перегляд, до зустрічі на каналі. Бажаю усього вам доброго!